В Україні презентували проект автошкіл для людей з інвалідністю. На базі МВС таких поки лише 5, у них відносно небагато учнів. Однак необхідність створення таких закладів величезна. Через війну кількість людей з інвалідністю в Україні стрімко росте. Досі отримати навички водія для них було непросто, а нині це стає реальністю. Автошколи із березня запрацювали у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. Вчитися там можна частково онлайн, та водійські навички люди з інвалідністю отримують на спеціально переобладнаних машинах. За рік Україна поки здатна підготувати 240 таких водіїв.
Альона вчиться кермувати уже 10 днів. У жінки вроджене захворювання спинного мозку, тож пересуватися вона може тільки на милицях. А авто, каже, для неї предмет життєвої необхідності.
Зі здоров'ям я не можу, по автобусах теж не можу. В нас є така старенька машина, ну, чоловік на ній їздить, але я на ній їздити не зможу, мені потрібно автомат і ручне керування.
Навчання не безкоштовне. За курси, проживання та харчування у безбар'єрному гуртожитку на території одного з закладів Національної академії МВС жінка каже, що заплатила десь 20 тисяч гривень. Та сподівається отримати авто через соціальні фонди. Родина її ідею підтримала.
Вони за мене там тримають зараз кулачки, <laughs> щоб я здала вдало іспит.
Віталій Пчолкін травмувався на морі ще 2007-го. Медики та чиновники не сприймали його бажання кермувати всерйоз, адже Україна досить довго послуговувалася у цьому плані ще радянськими нормами. Та Віталій не здався, каже, ходив усі можливі інстанції, і от нарешті справа зрушила з мертвої точки.
Я вирішив піти чесним шляхом в 2014 році і спробувати змінити систему, а не вирішити, як це робили всі з такою травмою. І, в принципі, зараз офіційно я от вступив на курси навчатися.
Нині законодавство підкориговане, навчання Віталія обійдеться у 9 тисяч гривень, бо це без проживання. Частину теоретичних занять він пройде онлайн, а на практичні приїжджатиме до автошколи.
Автомобіль, коли у нас є достатньо нерозвинена система громадського транспорту, я живу в Бучі, працюю в Києві, і мені, щоб дістатися з Бучі в Київ, це варіант або таксі, або приватний транспорт. Тобто доступного транспорту громадського не існує.
Розповсюдженню цієї ініціативи сприяє дружина президента Олена Зеленська. Нині це флагманський проєкт, каже вона. Школи вкрай важливі, адже тут зможуть перевчити тих, кого скалічила війна.
Уявімо наших воїнів, які будуть повертатися, які, на жаль, будуть мати поранення, інвалідізацію тощо. Вони хочуть повернутися до свого життя, яке в них було до того, як вони пішли нас захищати. Коли ти сідаєш за кермо, Ти вільний, ти їдеш куди ти хочеш, ти не відчуваєш того, що в тебе є якісь заборони.
Поки Україна на базі МВС має 5 таких шкіл у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. У них навчається лише 22 людини та потенційно в Україні можуть підготувати 240 учнів на рік.
Ми цим проектом намагаємося створити якісну державну цілісну таку послугу в територіальній громаді. І можна сказати, що це такі автошколи, які створюються як державні на базі вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ.
Проєкт запрацював у березні та популяризувати його почали лише зараз. Аби навчатися тут, люди з інвалідністю мають отримати медичну довідку, навчатимуть їх на спеціально переобладнаних автівках. Олена Зеленська переконана, що державну ініціативу мають перехопити приватні автошколи, а подібні послуги мають надавати щонайменше у кожному обласному центрі, адже потреба величезна. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.